Ми за розбудову України! Ми за розбудову України! Сонячної рів'єри бути! Сонячної рів'єри бути! Ми за нову набережну! Ми за благоустрій Слобідки! Ми за нове житло! Ми за нове житло! Ми за сучасне місце! Хто будує, не руйнує!
Проплачений мітинг, організований Микитасем. Дівчата, а можете прокоментувати ситуацію? З якою метою? А чому? Ну от ви тільки що...
Вы не имеете права снимать.
Чому? Ви знаходитесь в громадському місці, я маю право знімати. Чого ви не хочете прокоментувати? Може, ви скажете, скільки вам заплатили коштів, щоб постояти на цьому мітингу, дівчата? Може, якось після Майдану вже треба, щоб були інші цінності, а не просто захищати от забудовника, який зводить тут незаконне будівництво на березі Дніпра. Ви взагалі кияни? Дозвольте, я запитаю у цих ваших подружок. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію. Вам соромно? Добре, хоч... А що ви тоді ховаєте своє обличчя? А скажіть, будь ласка, скільки вам коштів заплатили за те, щоб ви тут стояли? Ви просто волонтерите?
Девочки засмущались.
Да, зрозуміло. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію. Зрозуміло. Ну, говорящих ми не запитуємо, дякую. Може ви прокоментуєте? Так. Так. Всі. Да, бачимо, можемо спостерігати проплачений мітинг, який організував Микитась, колега Віталія Кличка. Ось бачимо,
Так нову житло!
люди виступають за будівництво берегів Дніпра. Це очевидно.
Ми за будівництво! Ми за будівництво! Ми за розбудову Києва! Ми за розбудову Києва! Ми за розбудову України!
Друзі, а ви також інвестори? А з якою метою ви тут знаходитесь?
Та так, стою за розбудову.
А, все. Так ви ти за чи проти? Ти за чи проти?
Да, вот, пожалуйста.
Уберіть журналіста?
Удостоверение журналиста предъявите, прежде чем задавать вопрос.
Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Я инвестор, да.
Представтесь, будь ласка. Так.
Дальше, да.
Ну, що вас турбує про те, що я от зараз спілкуюся?
Ну спросите, да, спросите.
Ні, це під вашим керівництвом вони будуть.
Ну так вы удостоверение журналиста предъявите, прежде чем спрашивать.
Ні, шановний, що ви так хвилюєтесь? Про те, що це проплачений мітинг, це і так всім зрозуміло. Не хвилюйтесь.
Вы лично мне оплатили плаченый митинг?
Ні, вам.
Я вам хочу сказать, смотрите, я представитель благотворительного фонда.
Так. Якого?
Занимается «Свет надії энергии». Есть документы.
Угу. Так.
Мой муж сейчас выступает.
Угу. Так.
Вы удостоверение
Подождите, я
Та не хвилюйтеся, да не хвилюйтеся.
предъявите, прежде чем
Подождите, я вам отвечаю на ваш вопрос. Подождите, я отвечаю на его вопрос. Заместитель Кличко дал распоряжение.
Кличка, так.
Они помогают мне конкретно для того, чтобы для раненых людей, для это самое.
Угу. Угу. Угу.
Поэтому уберите камеру, чтобы я вам сейчас не это самое.
Ні. Що ви що?
Ми за законне будівництво! Ми за законне будівництво! Ми за нові робочі місця!
Дівчата, ви інвестори? А з якою метою знаходитесь?
Ми за розбудову Києва!
Що-що?
Ми за розбудову Києва!
А скільки вам коштів заплатили?
Ми за розбудову України!
Зрозуміло.
Ми за... Уважаемые господа инвесторы, большая просьба вот подойти. Рома, где собраться? Вот, рука поднята у Романа, если можно, инвесторы Солнечной Ривьеры, которые распределились здесь. Можно, пожалуйста, к Роману подойти?
Будуть певні вказівки, що відповідати. Доброго дня, скажіть, будь ласка, ви працівник даного будівництва? Так чи ні? Ви спочатку Ага, ви за що виступаєте? За те, щоб тут відбувалось будівництво, так? Зрозуміло. Товариство, а можеш прокоментувати ситуацію? З якою метою ти тут знаходишся? Ну, ні, я звертаюся до цього громадянина, який ховає від мене обличчя.
Що ви кажете?
Можеш прокоментувати ситуацію? Ти зараз знаходишся на мітингу проти забудови Дніпра, вірніше, за забудову Дніпра. Можеш прокоментувати? А чого ти, ну, може ти прокоментуєш?
А що коментувати? Ми за забудову, ми за парки, ми за відпочинок.
Ні, дивись, я ж не до тебе, це, я ж не для...
Я вам не кажу. Я.
Я ось до громадянина. Можеш прокоментувати? А чого ти приховуєш своє обличчя?
Так, звичайно.
Ну, ти морозишся. Скажи, будь ласка, з якою ти метою?
Тому що не хочу, щоб ви знімали мене на свій телефон.
А чому? Ти киянин?
Да.
Яка в тебе вимога тут?
Тут не хочу, щоб розбудовували Дніпро.
Хочеш, щоб розбудовувалась? З якою метою?
Так. Щоб це все.
Зрозуміло. А хто тебе повідомив про акцію?
Стоп.
Про акцію повідомив. Звідки ти дізнався про акцію сьогоднішню?
Як і всі в інтернеті дізнався.
Зрозуміло, дякую.
Ми за нові робочі місця!
Почекай.
Ми за розбудову Києва!
Забудовник має право будувати. Що вони і роблять за наші гроші?
А ви представляєте?
Я представляю ініціативну групу інвесторів даного комплексу.
Угу. А хто взагалі організував цей проплачений мітинг? Там більшість людей, ну, студентів, які не знають, з якою метою тут знаходяться.
Бачу, в них навіть на шкарпетки нормальні нема взуття.
Да.
Невже в їх на квартиру на березі Дніпра?
Тут в
Що ви кажете? Є група ВКонтакті, яку попереджають людей за вечір, і за 60 гривень там ще більше
мітингу приймають участь будівельники,
Ні, ну це понятно.
збігається народ аж бігом.
інвестори, активісти за забудову.
За забудову, а за ну, забудову.
Угу. Зрозумів.
А який їхній інтерес? Можете пояснити?
Їхній інтерес, вони.
Їхній інтерес – не потрапляння
Оцих людей конкретних.
Я не знаю конкретно хто ці
на набережну, відчуження
Хто ці люди, та?
люди, але
майна громади.
А що це за люди, от, які вийшли, от,
я не знаю, я до кожного не підходив, не просив документи.
Інтереси дуже серйозні.
Зрозуміло.
Може, просто прохожі, які йшли там на гідропарк або ще кудись.
Ну, до берегу Дніпра, да.
і їх раптом зацікавило от,
Гідропарк <laughs> трішки далі.
Ну дивіться, тут дуже, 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 дуже просто визначити, хто є хто.
будинок на березі Дніпра, та? Слухайте, ви так брешете, розумієте? От,
Будівельники. Вони ось півгодини назад спустилися з будівництва.
Товариство, можете прокоментувати ситуацію? Кажу, можете прокоментувати ситуацію, що зараз відбувається? Доброго дня, можете прокоментувати ситуацію?
Без комментариев.
А ви працівник?
Дайте людям работу. Да.
А що ви безпосередньо робите тут на будівництві?
А хто ви такі?
Ні, ну я вас запитую, я журналіст, мене звати Володимир Тищенко. Чим ви тут займаєтесь? Що ви тут робите на будівництві?
Строїм.
Що саме? Безпосередньо ви що саме робите?
Кого це хвилює?
Ну, мене хвилює громадян України <laughs> і глядачів. Так скажіть, будь ласка, що ви робите на даному будівництві?
Працюю.
Чим? Ким?
Плотник.
Плотник? Так тут же зараз плотницькі роботи не ведуться, ще далеко до них.
Ти хоч розбираєш, що таке будівництво?
Що конкретно ви робите?
Палубу ставлю.
Ну, так що конкретно ви робите як плотник? Прокоментуйте, будь ласка. А ви що робите? Теж плотник? А, знак теж. То дякую за <laughs> відверту відповідь. Дякую. Дякую, хлопці. Все, зрозуміло. А скільки вам платять за те, щоб тримати плакат? Ще не казали? Зрозуміло. Ну, ось ми бачимо також, крім проплаченого мітингу, ще й насправді виряджені працівники, які тут не які працюють плотниками на даному будівництві.